Всім привіт! Сьогодні я вирішив відновити цей канал і записати сюди ось таке от відео, скільки грам підніме кораблик А4 і А5. Для цих корабликів в мене є три ваги: 20 грам, 40 грам і 100 грам. Ваші підписки і лайки мотивують мене і пришвидшують публікацію наступних крутих відео. Так що, якщо вам не лінь, то робіть червону кнопку сірою. Кораблик А5, вага 20 грам. І він зразу тоне від нахилу. Кораблик А4, вага 40 грам. Спокійно витримує. Міняю вагу, і на 100 грамах він тоне. А ось це всі грузики, які в мене були. Всього тут 145 грам. Але 45 грам лишніх навіть не пригодились.